Всім привіт! Мене звуть MaryLit, і це коротеньке відео присвячено такій перевазі характеру, як манери. Чи варто їх розвивати? Якщо варто, то для чого? Розвивати манери можна, виконуючи дружелюбні дії, виконуючи хатню роботу або роблячи компліменти другим сімам. На мою думку, ця перевага необхідна тим сімам, яким треба заводити багато зв'язків. Розвивавши манери в дитячому і підлітковому віці, молодий сім набуває такої, так би мовити, плюшки, яка називається «ввічливо представитись». А ще й укупі з гарною репутацією це створює диво по зв'язкам. Подивитись на те, як це працює, допоможе мій матріарх в третьому поколінні з челенджу 100 дітей. Багато, звісно, залежить від настрою сіма співбесідника, але навіть мінімальне спрацювання цієї плюшки вже суттєво піднімає відносини. Як ви вже могли побачити, при першому знайомстві вона з сімкою стала хіба не ліпшими подружками, а от наступних декілька ледве-ледве перейшли в ранг знайомих. І ось ще один, ну, не дуже вдало. Зараз наступний. Ввічливо представитись. Давай. І ось вам ідеальні відносини з першого рукостискання. Так що тепер кожен з вас може замислитись, чи потрібно йому прокачувати манери для свого сімо чи ні. А на цьому у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!
Rongi? DZ Bogna.
Oh, Bisharibo. Oh, yeah, yeah.
Dag Dag.
Dag. Sul Sul.